Кирило, розкажіть, будь ласка, про себе та про вашу компанію, чим займаєтесь і як довго працює компанія?
Мене звати Кирило Кафтаник, я є співзасновником компанії Franch.AI. Це зараз лідер онлайн-навчання по штучному інтелекту в Україні. Ми вже 8 місяців на ринку і займаємо лідіруючі позиції, тому що у нас там, наприклад, за попередній місяць 1000 плюс студентів на онлайн-навчанні.
Клас. Так, зрозуміла. А яку послугу ви замовили у нас у GDC? Це була побудова чи реформування відділу продажів, там операційний консалтинг, рекрутинг?
Угу. Частково рекрутинг, і основне це побудова відділу продажу. Ми прописували всі системні речі для відділу продажу, прописували скрипт. Зі мною особисто працював там Міша, Тарас, наводили порядок CRM-системи. Ну і ваша компанія допомагала нам збирати відділ продажу, а також знайти КВП, керівника відділу продажу.
Угу, так, зрозуміла. А яка взагалі була ситуація по відділу продажу, ситуація з наймом до роботи з нами? Я так розумію, що CRM у вас була наявно, правильно?
Так, CRM у нас була. Ми просто переналаштували її для того, щоб працювати з нашим відділом. Зараз взагалі у нас працює два відділи продажу. Один у нас внутрішній, один на аутсорсі. Відділ продажу. Ну, тобто у нас два відділи, і все, що ми зробили, це ми достатньо швидко з нуля зібрали відділ продажу, який почав продавати.
Мгм.
Да.
Угу, так, зрозуміла. А яка була організаційна структура вашого відділу продажу до того, як ми почали працювати з вами?
Її не було.
Е,
Її майже не було. Тобто був один sales, а був я як керівник, і ми будували повністю відділ продажу.
Угу, зрозуміла. Самостійно не шукали, правильно розумію, менеджерів, КВП, чи був хтось, хто для вас шукав також співробітників?
Я зараз вже важко згадую, але ні, нікого не було. Через контакти Тараса і Міші ми дуже швидко знайшли людей. Там був тимчасовий керівник відділу продажу, який приймав всі скрипти, що ми давали, приймав систему, і потрошки там з двох, з трьох людей починались продажі. Тобто ми фактично своїми зусиллями, там, ну і з моїх розсилок теж, там, з мого інстаграму ми зібрали якихось селзів. Тобто першу кількість селзів ми зібрали власноруч, навіть без рекрутингу. Там я не пам'ятаю кількість, але своїми силами. А потім вже ми залучили ваших рекрутерів і почали наймати людей.
Так, зрозуміла. А які взагалі були результати співпраці з нами? Тобто, які ваші болі ми змогли вирішити, що було зроблено?
Да всі болі. Ми побудували відділ продажу, він до сих пір існує, там 12 людей в штатному чи 13, я не пам'ятаю точну кількість зараз. А і аутсорс там 10 людей. Ну, аутсорс це більше не до вас, там вже окрема система. Але да, таким чином ми побудували його, він працює, там дійсно змінювались люди, але костяк якийсь там людей, мабуть, 5 точно залишається до сих пір. І деякі люди слабкіше входять, інші наймаються. Ну, наймаються вже самостійно, тобто ми там вже самостійний рекрутинг вибудовуємо, але все добре, все працює, система працює, старі налаштування CRM працюють, трошки там щось ми там докручували там для автоматизації, для дашбордів, але в цілому система працює до сих пір.
Клас, супер. Так, наступне питання. Чому ви обрали саме GDC? Але, наскільки я пам'ятаю, це не перша вже компанія, з якою ви звертаєтеся до нас від вашого імені.
Так. Ну, я, по-моєму, ми три рази ми працювали разом з Мішею, Тарасом, це був третій раз, і завжди задоволений. Ну, тому і повертаюсь, тому що, да, залученість хлопців, команди, ну, на вищому рівні, я всім задоволений. Трошки важко, тому що залучений я, але поки що я дійсно не розумію, як це можна обійти. Поки що. Ну, дійсно, скільки разів ми не будували, я завжди був залучений в написанні скрипту, тому що, ну, це ідея від власника, його ідеологія, його продукт, і я вважаю, що дуже важко знайти якусь альтернативу. Тому, на жаль, всі, хто зараз дивляться це відео, готуйтесь до того, що вам треба бути залученими, і це буде для вас краще, ніж ви не будете залученими, тому що якщо скрипт буде дійсно з душою написан від власника, то буде краще.
Клас, супер, дякую. А яку оцінку по роботі з нами ви можете нам поставити?
10.
Клас. <laughs> Я сподіваюся, це по п'ятибальній системі.
10 із 10. Ні, ну насправді, ну, всім задоволений. Якщо мені треба буде будувати відділ продажу, звісно, я звернусь до GDC. Ну, вже третій раз ми будуємо все правильно. Тобто, і десь, де ми там закриваємо напрямки, це не впливає на відділ продажу, це впливає там на ринкові якісь ситуації, на ситуації в маркетингу, але точно на відділі продажу. Якщо відділ продажу побудований якісно одразу по всім канонам, то проблем з цим не повинно бути. Тут питання в тому, щоб ця система продовжувала існувати, система найму, адаптації, атестації, контролю, регулярного менеджменту, вона повинна постійно працювати. Якщо це буде відбуватись і маркетинг не буде підводити, то напрям буде постійно існувати, якщо ринок ще дозволяє. Тому тут питань до відділу продажу взагалі немає.
Угу. Так, зрозуміло, дякую дуже. Останнім питанням буде, чи могли б ви порекомендувати GDC своїм знайомим, партнерам або колегам, яких ви можете десь зустріти? Я сподіваюся, що це відповідь так.
Ну, і так, і я рекомендую, і дійсно там вже ж приходять від мене люди, тому що коли мене питають, я завжди відповідаю, що я перечислюю всіх, з ким я працював. Я не тільки з GDC працював, да, в ринку, але з тими, з ким я зупинився, на чому я зупинився, да, це поки що GDC.
Клас, дякую дуже. В принципі, по питанням в мене все. Дуже дякую вам за те, що приділили час.
Навзаєм. Все, до зустрічі тоді на наступних проєктах.
<laughs> Дякую, дякую.